Усім привіт! Це програма «Як це мене звати» Тимур Мірошниченко. Усе починалося з мишеня, коли майже століття тому Уолт Дісней створив перший мальований чорно-білий фільм з Мікі Маусом у головній ролі. Він був першим. Тепер же мультиндустрія щороку народжує тисячі улюблених мультперсонажів. Сьогодні я спробую занирнути у цей загадковий мультяшний світ.
Go back to back, back to basics. Go back to back, back to basics.
Казкові двері, за якими вигадують, грають, малюють, розфарбовують, відчинила для нас Київська анімаційна студія. Справжнє анімаційне містечко, де народжуються мультисторії. Десь у глибині душі я, дорослий дядько, телеведучий, а все одно очікую побачити щось схоже на Діснейленд. Яскраві декорації, казкові замки, мультяшки, які бігають туди-сюди. А от ні, все доволі прагматично і я б навіть сказав трошечки індустріально. Хоча є якась атмосфера Голлівуду. Отже, будь-який мультфільм починається з розробки ідеї та написання сценарію. Знайомтеся, директор студії Олексій.
Идея может взяться как бы с любой стороны. Э, Идеи мы генерируем сами, генерируют, там, образно говоря, сотрудники приходят с какими-то своими идеями. Идеи присылают, мы делаем э, какие-то питчинги идей, да, присылают нам идеи. Э, Идеи мы берем со старых, может, каких-то книжек. Э, Идея, она может генерироваться отовсюду, она является как бы универсальным таким продуктом.
Ідею мультфільму, яка сподобалася продюсерам та режисерам, передають на розробку сценаристам. Саме вони визначають, як складеться життя вигаданого персонажу.
Дальше эти такие короткие тезисы передаются э, художникам, концепт-арт-артистам, да, которые занимаются, придумывают э, художественную часть всего мультфильма. И они, согласно, читают уже э, сценарий э, и придумывают, как этот персонаж может выглядеть и в каком он мире он может жить.
Художник-постановщик задает стиль, визуальный стиль, и он находит Все, что связано с визуальным рядом. Образы, декорации, настроение задает тон для всей картины. При прочтении, опять-таки, моя задача как постановщика вот, найти то самое состояние, отобразить и вынести на экран настолько, чтобы это было интересно, чтобы зрителя держало в фокусе внимания, чтобы усилить сам рассказ. Все это подкрепляет характер персонажей плюс декорации.
После, ну, после утверждения, да, основных персонажей, как они выглядят, э, полностью всех как бы нюансов, э, мы переходим к этапу производства. Этап э, производства начинается с прорисовки сториборда.
Сторіборд – це ключові етапи мультиплікаційної історії, намальовані на папері або комп'ютері. Художник-постановник показує, як виглядає мультиплікаційний герой, де він знаходиться, як поводиться, з ким контактує, які має емоції. Отже, ідея є, сценарій написаний, образ героя і локації створені. Але перш ніж піти і дізнатися, як оживають намальовані персонажі, давайте розберемося із принципом мультиплікації. В руках у мене двадцять чотири папірці, на яких зображений один і той самий герой, але у трохи зміненому положенні. Ця зміна непомітна одразу, але якщо перелистувати ці картинки швидко, виникає враження, ніби персонаж рухається. Якщо ж перелистувати картинки зі швидкістю двадцять чотири картинки на секунду, він оживає. Саме тому, до речі, мультиплікаціо з латині перекладається як розмноження, а анімація як оживлення. Так і виходить, розмножуємо і оживлюємо мультяшок. Є й інший вид мультфільмів, який став особливо популярним у вісімдесятих. Згадайте, наприклад, «Падав торішній сніг» або ж «Пластилінова ворона» режисера Татарського. Ці фільми роблять майже за такою ж схемою. Героїв та декорації виліплюють з пластиліну, фотографують, потім трошечки змінюють положення і знову фотографують. Це ж стосується кукольних персонажів. Отже, замість малюнків виходять фотографії. Далі так само їх пролистують зі швидкістю двадцять чотири світлини на секунду і виходить рух.
Я дуже сподіваюся, що ми ніколи не забудемо одного. Усе починалося з мишеня, сказав Уолт Дісней і створив у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому перший в історії чорно-білий мультик «Пароходик Віллі» про Мікі Мауса. Наступні двадцять років найвідоміша у світі миша розмовляла голосом свого творця. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році брати Дісней заснували в Лос-Анджелесі невелику анімаційну студію, яка нині коштує сто двадцять два мільярди доларів. На рахунку Уолта Діснея понад сотня анімаційних фільмів, двадцять шість статуеток «Оскар» та десятки світових рекордів. Зокрема, перший кольоровий мультик «Квіти та дерева». За цю стрічку Дісней отримав дебютний «Оскар». Наступний рекорд – «Білосніжка та сім гномів», перший у світі повнометражний мультик. Над нею працювали понад п'ятсот аніматорів. За майже три роки вони створили близько семисот тисяч малюнків. Кіноакадемія відзначила їх роботу особливим «Оскаром». Діснею вручили одну велику статуетку і сім маленьких. Технології Діснея стали прикладом виробництва мальованих фільмів для усього світу. На десять років пізніше студії Діснея у ес ер ес ер починає активно працювати «Союзмультфільм». Радянські мультиплікатори також опанували десятки різноманітних технік. Приміром, в стрічках «Аленький цвіточок», «Золота антилопа» та «Сніжна королева» знімалися реальні актори. А потім художники обмальовували спроєктоване на кальку зображення. А головними героями мультфільмів «Крокодил Гена», «тридцять вісім папуг» та «Цінна бандероль» стали ляльки. Найвідомішим мальованим мультсеріалом студії вважається «Ну постривай». Його виробили на державне замовлення, як відповідь на американський «Том і Джеррі». У п'ятдесят дев'ятому році на екрани вийшов український мультфільм про козаків. Він став знаковим для вітчизняної анімації. Українськими також вважаються мульти «Пригоди капітана Врунгеля», «Доктор Айболит», «Острів скарбів» режисера Давіда Черкаського. Усі вони розібрані на цитати.
Маленькие дети, ни за что на свете не ходите в Африку гулять.
Отже, тепер ми знаємо принцип створення мультфільму. За майже століття він концептуально не змінився. Сьогодні так само найпопулярнішою технікою залишається малюнок, але тепер вже на комп'ютері. У цій кімнаті працюють два де-аніматори – люди, які оживляють вигаданого персонажа. Вони отримують від художника-постановника сторіборд. Ми вже знаємо, що це таке.
Второй этап — это начинается производство. То есть сначала создается аниматик, э, вся сценарная линия уже выкладывается, скажем так, в какую-то времен-, какие-то временные рамки, разбивается по сценам, то есть сколько длится какое действия в каждой сцене, какие идут переходы между сценами.
Аніматік – це вже більш детальне зображення рухів чи дій учасників певної сцени. Тобто художники промальовують, як саме герой мультфільму перейде із позиції А до позиції Б, як змінюватиметься крупність кадру, освітлення, камера показу. Тобто як історія рухається від однієї картинки сторіборду до іншої. Аніматік вже має попередню озвучку і загалом вважається чернеткою мультфільма. Але рухи в аніматику все ще різкі та неплавні.
Потом все это дело прорисовывается, то есть уже чистовой линией обводится анимация с нужными параметрами линиями, то есть нужной толщиной, со всем на свете. Все это дело фазуется, то есть между компоновками для плавности линий добавляются еще какие-то картинки. То есть вот у нас красным и зеленым обозначены компоновки, а черная — это уже фаза, то есть движение между двумя компоновками. После процесса фазовки анимация раскрашивается по уже утвержденным цветовым палитрам и потом идет на композит, то есть совмещение слоев анимации между собой, совмещение персонажей, это тени, то есть накладывание тени относительно источников света. Если эти тени не задает аниматор, они делаются автоматически системой. Ну, либо же, если их задает аниматор, то они тоже рисуются и накладываются там с нужными параметрами. И совмещение всего этого дела с элементами фона.
Отже, мультик малюється у сім етапів: сторіборд, аніматік, промальовка, фозовка, заливка, компоузинг і нарешті монтаж – об'єднання усіх сцен в єдиний відеоряд. Так і отримуємо мультик за технологією два де.
два дэ анимация. Это очень, не скажу, что это каторжно, но это очень терпеливый труд, коллективный терпеливый труд. Создание картины делается очень долго, большим количеством людей, все должно быть согласовано. И все должны, вся команда должна понимать, что она делает одно единое дело. Потому что в любом случае у каждого художника есть свой почерк. Учитывая, что этапов последующих очень много, и при задействовано там не десять, не двадцать, может сто, четыреста, там, тысячи человек. В итоге надо всю картину, всех персонажей держать в одном, в одной форме, в одном цвете, в одном ритме. Это труд, это очень, на самом деле, очень, очень каторжный. Веселый, радостный, но каторжный труд.
Поки я тут розсівся і трошечки перепочиваю, хлопці та комп'ютери позаду мене активно трудяться над створенням три де-анімації. Зараз я встану і з'ясую, як це відбувається. Зараз, зараз. три де-аніматори так само отримують від художників-постановників модель героя та описання і схематичне зображення його дій. Утім, на відміну від своїх два де-колег, ці працюють не із плоским зображенням, а з моделлю. Це наче лялька або пластилінова фігура, яка змодельована на комп'ютері. Спеціальні програми знають, як виглядає ця лялька з усіх боків, і аніматор може крутити її. Або окремі частини її тіла, як йому заманеться. Аби оживити такого героя, аніматору потрібно задати в комп'ютер основні точки його руху або ключові пози. Приміром, персонаж іде. Художник розбиває процес ходіння на декілька точок, мінімум їх має бути дванадцять. А потім показує програмі, як у кожній з цих точок виглядатиме нога моделі, куди пересунеться тулуб, як рухатиметься рука. І якщо все зроблено правильно, ведмідь ходитиме як живий. Ми ще повернемось до три де-аніматорів, а поки що ходімо, я покажу вам дещо, що дійсно вражає – мокап. Отже, тепер мультгероя можна не лише намалювати, а й зіграти, як у справжньому кіно. Це значно спрощує задачу мультиплікатора. Ну а можливо, це стало завдяки технології motion capture або ж захоплення руху. Колись був жарт, а ви раптом в мультиках не знімалися, бо у вас дуже знайоме обличчя. Тепер це вже не так смішно, бо можливо. Зараз я вам покажу, як з людини зробити пінгвіна.
Вы находитесь в съемочном павильоне э, киностудии «Анимаград». Это павильон для съемки э, по технологии Motion Capture, захват движения. Здесь, как вы видели, актеры в специальных костюмах, с маркерами на костюмах. Играют точно так же, как обычные актеры, но на них костюмы одеты для того, чтобы их воспринимала компьютерная программа и могла переводить их движения в движения компьютерных персонажей.
Мы это делаем сначала на бумаге, чтобы по этим картинкам актеры мокапа сыграли здесь, в этом павильоне, этот мультфильм.
Але як вони це роблять? Як бачимо, усі актори одягнуті у чорні костюми із дивними білими штучками. Це спеціальні датчики або маркери. Усього їх близько п'ятдесяти шести. Вони розташовані так, аби передати рух актора якомога більш чесно.
На нас специальные костюмы, на которые вешаются датчики. Они сделаны из таких липких штук, на которых цепляются липкие штуки. Как бы камеры с инфракрасным светом замечают их.
Ну, видите, каждая из этих треног, на ней специальная камера. Эти камеры согласованы друг с другом. Считайте, что каждого актера видит одновременно шестнадцать камер, и все эти камеры в пространстве должны между собой научиться видеть каждую точку на костюме.
Камеры, их расположение друг относительно друга, э, оно откалибровано, и система знает точно расположение каждой из камер. Таким образом, они знают э, из нескольких источников, система может просчитать расположение в три дэ-пространстве этого маркера одного, двух, трех.
Така кількість дозволяє одночасно працювати із чотирма акторами на сцені розміром чотири на шість метрів.
У нас есть две программы основные. В одной это, э, как бы программа, которая работает с оборудованием. В ней мы уже видим, э, маркеры, скелет. Вот маркеры отдельно выглядят примерно вот так вот, если видно на камеру. Они соединены между собой, чисто для удобства восприятия. Э, к ним впоследствии привязывается, э, так называемый скелет, вот такой вот, э, который уже как бы отображает движение актера в сцене. Эту информацию, этот скелет, он передается в другую программу, вот в эту. Э, Здесь мы уже видим его немножко в другом виде. Масштабируем скелет примерно под рост персонажа. В некоторых случаях это нужно делать очень точно. Когда мы отмасштабировали, мы можем назначить, э, вот этому скелетику, который соответствует актеру, э, привязать к нему персонажа, чтобы он двигался так, как двигается, э, наш актер. И персонаж как бы оживает и уже, э, отображает, делает те движения, которые делает актер. Э, Ну и во время съемки режиссер уже может наблюдать, э, можно сказать, предварительную анимацию.
Тож ми не бачимо гри актора у звичному нам розумінні. Немає емоцій, міміки, але це ще більше ускладнює завдання, адже усе це треба показати рухами.
То есть мы не берем чашку, там взяли и выпили. То есть мы должны ее взять, Оп, выпить, чтобы, ну, мультяха это как бы сделала полную штуку. Есть у нас около, в мультике около восьми или семи персонажей. Вот, тут дети, бабушки, взрослые, есть еще звери, такие как пингвины, пеликаны и так далее. И есть такая разница, вот, допустим, Громила, он большой, то есть я эм, по сравнению с аниматиком, как бы как половину того Громилы. Поэтому Нини, допустим, если она играет Нини, она будет вот такая по изображению. То есть мне надо будет с ней играть вот так вот, а она должна смотреть вверх, соответственно, чтобы совпадала картинка.
После съема как бы движения, после того, как мы его отсняли, э, почистили, э, есть уже какое-то черновое движение, и для аниматоров нужно только расположить его, в, выбрать нужный кадр, довести там какие-то детали, но основное движение уже как бы отыграл актер.
После того, как мы
Як це буде тривимірним? Зараз, зараз. Отже, пане Олеже, отримали матеріали з мокапу, що далі?
Дальше мы, у нашего персонажа есть виртуальный скелет, на который мы, собственно говоря, набрасываем это движение. Аниматор получает сцену в работу и делает вторичную анимацию.
Передусім треба прибрати проникнення. Такий дефект майже завжди виникає під час зйомок в режимі мокап, але дуже швидко виправляється. Після цього художники промальовують взаємодію головного героя з іншими об'єктами.
Если в сцене у нас присутствуют животные, птицы или еще какие-то, то это уже делается ручная анимация. То есть в данном случае мокап не используется.
Тобто це, це вже створена комп'ютерна.
Да. Дальше у нас идет другой этап, уже в другой программе мы делаем персонажам эмоции.
Поруч працюють із декораціями. Художники малюють справжній тривимірний світ, де живуть мультгерої. Усі елементи декорацій працюють, і персонаж може взаємодіяти із будь-чим, що бачить навколо. Зайти у двері, відкрити вікно або взяти щось із ящика. Причому декорація промальовується один раз на весь фільм. Тобто щоразу, опинившись у ній, герой має безмежні можливості без нового втручання аніматорів.
После этого материал уходит на рендер. Рендер — это, грубо говоря, визуализация. То есть то, что сейчас мы видим, это не окончательная картинка, вот картинка финальная.
Візуалізатори промальовують передусім освітлення героїв, об'єктів та декорацій. Тобто задають програмі джерела світла, його напрям, потужність і прораховують тіні. Після їхньої роботи сцена виглядає реалістично, немов у житті. Причому робота ведеться окремо, з фоном та з персонажами. А потім це все треба зібрати. І відбувається це тут, на етапі, що має назву Compose. І тут я вже нічого не розумію.
Ну, тут ми збираємо докупи те, що прийшло з рендеру.
І збираємо його, ну, повністю всю сцену. Наводимо кольори, робимо таку насиченість, додаємо різні ефекти.
Ну і після вашої роботи вона виглядає вже, в принципі, готовим продуктом, так?
Так, так. Ну, далі вона вже йде на монтаж.
Далі тільки монтаж. Тут як у кіно. Режисери монтажу збирають відзняті, а в нашому випадку намальовані кадри. Іноді коригують кольори, додають ефекти.
Потом к нам приходит э, звуковая дорожка от звукорежиссера, там подставляются титры, всякая техническая информация.
Все остаточно збирається докупи.
Да, да, собственно, и здесь уже получается окончательная серия, которая уходит уже на телевизор.
Наступного разу, коли дивитиметесь мультфільм, обов'язково дочекайтеся титрів, і там ви побачите імена та прізвища оцих людей. І обов'язково дочекайтесь титрів програми «Як це?».